На сесії міської ради шостого скликання. Вона свою дію закінчила, нова програма не розроблена, міською радою не затверджена. Через те ми маємо певні проблеми і збитки в діяльності міської ради, які вам всім відомо, бо саме ви приймали рішення про сплату для товариства з обмеженою відповідальністю «Дамас і Ко» 1 мільйон 100 тисяч гривень пені. Здавалось би, питання вже закрито, за роботи розрахувалися, пеню сплатили. На сьогодні маємо позов від виконавчого комітету в Нетішинській міській раді про визнання договору недійсним. Значить, містом поширено інформацію про те, що «Дамаск і Ко» в принципі не заперечують проти цього позову, але просять відповідно до чинного законодавства оцінити їх роботи і матеріали по цінам листопада, а можливо і січня 2017 року на момент прийняття судом рішення. От. Я вже звертався в березні цього року до депутатів міської ради.
Валерій Федорович, питання в даному випадку ви не по темі виступаєте. По цьому питанню, до речі, оте, що ви озвучуєте, це є фейкова інформація, жодної заяви в суді від Дамаско нема.
Я якраз виступаю по темі.
Це перше. І друге, а скажіть мені, будь ласка, якщо,
Дякую вам, що ви перебиваєте мене, коли я говорю.
значить, я вам сказав, ви говорите не по темі, я вам роблю зауваження.
Я попросив до 3 хвилин, це небагато. До 3 хвилин. Я закінчую. І я ще раз наголошую на тому, що саме відсутність програми взаємодії між громадськими організаціями міста і міської ради не те, що не чується думка громади і призводить до таких збитків. На сьогодні збитки можуть становити понад 3 мільйона. Є рішення, ухвала господарського суду про залучення ради, міської ради, не виконкому, в якості третьої сторони на стороні виконавчого комітету. І тому я прошу депутати, оберіть між собою одного, а ще краще двох представників, які би представляли інтереси ради. Згадайте, кому ви давали свою присягу, кому ви служите, і захищайте інтереси територіальної громади, бо вони іноді, а в більшості суперечать інтересам посадових осіб виконавчого комітету. Дякую за увагу. Слава Україні!
Ви перебрали регламент, я хочу сказати, що це питання буде розглядатися в різному. Є подання від юриста нашого, і оця тема вся.
Ці дебати, так сказати. Ну, ми ж питання не почали розглядати.
Ні, просто почув, щоб не забути до того питання. Є рішення господарського суду, щоб представник ради був. А що за рішення, можете сказати, яке?
Ну, ми в різному розкажемо. Да, в різному озвучить. Там була на засіданні наш представник від юридичного відділу і була голова капітан міської ради. Вона доповість про суд і про те, що там було.
Просто якщо треба такий представник, щоб не були чіткі там в різному не відвинути, якщо треба.
Ну, там не треба нічого.
Просто визначити.
Ні, треба визначити все. Там все дуже просто розбулося.